Вітаю! Я Наталія Кондратенко, практичний психолог, коуч, і сьогодні хочу поговорити про маніпуляції. Ми живемо з вами в світі, де маніпуляторами можуть бути хто завгодно і коли завгодно. Найстрашніший вид маніпуляцій – це газлайтинг, тобто промивання мізків. А сам термін походить від англійського слова «gaslight». Був в 44-му році випущений фільм, який так і називався, в якому чоловік намагався виставити свою дружину несповна розуму. Газлайтинг – це форма психологічного насильства, спрямована на те, щоб навмисно вивести людину з рівноваги і пошкодити саму її самооцінку, щоб отримати владу і контроль над цією людиною. Будь-яка людина сприйнятлива до газлайтингу. Це звична форма жорстких диктаторів, самовлюблених нарцисів, лідерів різних культів. Вони роблять це повільно, тому жертва не усвідомлює, наскільки їй промили мізки. А газлайтери можуть бути на робочому місці, в політиці, вдома, серед близьких. Але як розпізнати газлайтера і що з цим можна зробити? Давайте спробуємо розібратися. На відміну від відкритого знущання, газлайтери – це тонка маніпуляція, яку не розпізнають з першого погляду. Але вона може нести важкі наслідки, такі як нервові розлади, стрес, депресію. Які ж тактики найчастіше використовують газлайтери? Давайте спробуємо про них поговорити, щоб ви мали змогу від них захиститися. Ну, перше і найрозповсюдженіше – це брехня. Причому брешуть вони про те, що ви знаєте. Причому брешуть так, що це викликає тільки здивування і подив. Ну, пам'ятаєте, їх там немає. Ну, немає їх там.
Ми знаємо, що є, а насправді нам кажуть, їх там немає. Ні. І всьому світу кажуть, їх там немає. І світ вірить в те, що їх там немає. А партнер, який зраджує, також може сказати: ні, це неправда, навіть після того, як його зловили. Не так все зрозуміло. Газлайтери можуть стверджувати, що ви не пам'ятаєте, або що вони не пам'ятають, що так було. Ні, такого не було насправді. Газлайтери також можуть звинувачувати вас в тому, що роблять вони. Ну, наприклад, вивести вас із рівноваги і при цьому розповісти всім, що ви неадекватно реагуєте на слова, що ви дієте неадекватно. Тобто провокатор він, а ви купуєтесь на його поведінку і граєте в його гру. Я не ображаю тебе. Це ти ведеш себе неадекватно. Подивись, ти кричиш, ти втрачаєш контроль, тобі треба з цим щось робити. Ти не сповна розуму. Вони можуть називати вас божевільними, емоційно неврівноваженими, занадто чутливими. Газлайтери неодноразово заявляють, що в них немає ніяких проблем. А причина всіх бід – це ви. Вони ставлять під сумніви ваше психічне здоров'я. Причому ставлять його так, що сумніватися починаєте навіть самі ви. Вони розповідають про це вашим близьким, вашим друзям, колегам по роботі. Вони теж починають дивитися на вас під іншим кутом. Улюблений спосіб газлайтера – це підривати вашу психіку витонченими засобами. Вони отримують контроль над вами, зосереджуючись на ваших недоліках. Тому, якщо ви знаєте, що людина маніпулятор, ніколи не виставляйте себе в якомусь некрасивому, негарному світлі. Не розповідайте їм про свої недоліки, бо буде момент, і цю інформацію використають проти вас. Вони можуть публічно висміяти, принизити, а потім заявлять, що ні, це вони тільки пожартували, це у вас проблема із сприйняттям гумору.
Вони можуть робити різкі коментарі про ваше виховання або про вашу успішність, компетентність. Або газлайтери можуть вмовити вас зробити якусь покупку, а потім розкритикувати вас як транжиру. Вони можуть сказати, що ви не можете економити, ви не можете взагалі тримати гроші, і тому, користуючись цим приводом, заберуть картку або візьмуть під контроль всі кошти, які у вас є. Коли ви говорите газлайтерам про їхню поведінку, вони часто змінюють тему, уходять, кажуть вам, що це все ваша вина. Улюблена маніпуляція газлайтерів – зосередитись на тоні голосу або словах, які ви використовуєте, а зовсім не на фактах. Вони можуть вас звинувачувати у необоснованому гніві або негативі, при тому, що вони його самі викликали. Що ж робити, якщо раптом ви помітили газлайтинг? Ви помітили, що вами маніпулюють. Ця форма маніпуляції виводить із рівноваги. Вона змушує нас відчувати себе розгубленим або навіть сумніватися у своїй психічній або розумовій рівновазі. Однак газлайтер ніколи не визнає, що він це робить з вами. А ось деякі стратегії, які ви можете використовувати, коли помітили, що стали жертвою газлайтингу. Зведіть до мінімуму конфлікт з людиною, яка це робить. Не говоріть з нею без потреби. Не вірте в те, що людина каже. Якщо ви відповісте або розсердитеся, вони спробують виставити вас же в негативному світлі, насміхатися і розповідати про це оточуючим вас людям. Якщо ви стали жертвою газлайтингу, скажіть, що ви спантеличені, а потім попросіть людину пояснити. Кажеш, що цього не було, але ж разом з нами був ще і хтось там інший, якась третя особа.
Ви також можете зіграти на упередження і поговорити із друзями і колегами, які підтвердять вашу точку зору, підтримують вас і допоможуть виробити стратегію. Нагадуйте собі про свої хороші якості, нагадуйте собі про свої успіхи, щоб протистояти негативному наративу маніпулятора. А записуйте або ведіть щоденник того, що сталося. Зміна роботи або припинення стосунків з газлайтером найчастіше є найкращим виходом із ситуації. Окрему увагу хочу звернути на таку форму, як селф-газлайтинг, тобто самогазлайтинг. Робота над собою відноситься до найскладніших форм роботи, бо ми не вміємо визнавати свої помилки, або, навпаки, робимо це дуже яскраво і принижуючи самого себе. Селф-газлайтинг примушує нас сумніватися у власних думках, почуттях, у дійсності і навіть в тому, що ми у повній свідомості знаходимося. Ну, по-перше, це сумніви в собі. А в тому випадку, коли ви вірите лише чужій оцінці, коли постійно сприймаєте себе негативно, вам зробили зауваження, а ви навіть не намагаєтеся доказати свою правоту. Так, дійсно, я погано виконав це завдання, вибачте мені. І якщо ви це робите постійно, то це дає привід сумніватися в тому, що ви робите це правильно. Ви можете відчувати насильство над собою. Тобто сумніви у власних можливостях. Коли людина вважає гідним щастя будь-коли, будь-кого, але не себе. Да, він заслуговує щастя, а я ні. Я буду щасливим колись потім, після війни. Якщо ви занадто часто або постійно звинувачуєте себе в помилках інших, ні, це не він погано робив, це я погано. Це не він мене принизив, це я його примусила це зробити. Неправильно постійно брати на себе провину іншої людини, а тим більше, якщо ця людина агресор.
Це я довів тебе до такої поведінки, тому вибач мене. Ігнорування власних негативних способів теж відноситься до селф-газлайтингу. Коли ми намагаємося забути ті погані вчинки, ті негативні ситуації, в яких нас принижували, яких нам робили боляче. І ми йдемо і живемо, ніби нічого не сталося, ніби так все і повинно бути. Але намагаючись уникнути конфлікту та зберегти стосунки з людиною-агресором, ви вважаєте ті події незначними. Таким чином виправдовуєте конфліктну поведінку людини, яка намагається вами маніпулювати. Якщо ви помітили у себе прояви селф-газлайтингу, настав час його усунути. Можна спробувати замінювати фрази на інші. Наприклад, я знову себе накручую. Спробуйте замінити «я маю право відчувати емоції, навіть якщо вони негативні, навіть якщо я злюся». Або фразу «мене не хотіли образити, це я дав привід». Можна спробувати замінити на фразу «я ні в чому не винний», навіть якщо мене змушують визнавати провину. Або спробуйте таку фразу «Я чітко розумію, що ситуація для мене неприємна, але я мав право так себе поводити, тому що відчув на собі якусь негативну дію». Мало цінного в тому, щоб зрозуміти, коли інші люди помиляються. А найбільш важливо усвідомлювати, коли ти помиляєшся сам. Адже тоді з'являється можливість щось виправити. Ми маємо право помилятися, але ми вміємо, як дорослі люди, виправляти свої помилки. Найскладніша задача – це працювати над собою. Але ми робимо це поступово, маленькими кроками, змінюючи себе. Бо тільки себе ми можемо змінити. Тоді вже і Всесвіт буде підлаштовуватись під нас. Як ви ставитеся взагалі до проблем? Давайте дивитися на проблеми в їхній ретроспективі. Тобто, колись давно у вас була якась невдача. Можливо, ви провалили іспит, Або боялися реакції батьків за якусь шкоду, яку ви зробили. Згадайте, як сильно ви боялись, але ви знайшли в собі сили і рухались далі. І тепер ця ситуація є у вашому кошику, там, де збирається ваш досвід. Подивіться на цю проблему зараз. Вона здасться маленькою, незначною, бо на даний час вона вже не має ваги. Життя пішло вперед, проблема залишилась в минулому, і ви вийшли переможцем з цієї ситуації. Цей метод допоможе заспокоїтися і допоможе тримати емоції під контролем. А для того, щоб не забувати, що ми маємо право на будь-яку емоцію, проговоріть їх, а краще запишіть у своєму щоденнику. Називайте емоції так, як ви їх відчуваєте. Я злюсь, я тривожусь, мені страшно. Не забувайте нагадувати собі про свої перемоги. Прийміть свої сильні та слабкі сторони і рухайтесь далі вперед. Не дозволяйте маніпуляторам псувати ваше життя. Побачимось!